А ви досі шукаєте для себе ідеальний спорт? Тоді сьогодні я вам допоможу. Я випробую на собі спортивну гру бадмінтон. І як це правильно зробити, мені розкаже Віталій Водоп'янов.
Віталій Водоп'янов – двократний чемпіон України та кандидат в майстри спорту. Більше 12 років займається бадмінтоном, 5 з яких є тренером.
Привіт, Віталій.
Привіт, Олексій.
Я тільки сьогодні дізнався, що правильно говорити не бабмінтон, а бадмінтон. Скажи чесно, що я у тебе не один такий, я тебе дуже прошу.
Ні, звісно, Олексій, ти такий не один. У нас, мабуть, відсотків 60 клієнтів так само кажуть. Спортивний бадмінтон виник з індійської гри пуне. У середині 19 століття група англійських офіцерів привезла її до міста Бадмінтон, в честь якої і був названий цей спорт.
Гра широко поширилася у всіх частинах світу і згодом набула спортивного спрямування. А вже в 1899 році в Лондоні пройшов перший всеанглійський чемпіонат з бадмінтону, що поклав початок найпрестижнішому турніру у світі – відкритому чемпіонату Англії. Незважаючи на таку давню історію, бадмінтон офіційно увійшов до програми Олімпійських ігор лише у 1992 році. Сьогодні українські спортсмени входять до сотні найкращих бадмінтоністів світу. Так, у 2016 році на Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро українська бадмінтоністка Марія Улітіна обіграла п'яту ракетку світу і увійшла до 13-ки кращих спортсменів.
Слухай, Віталій, мене знаєш, що бентежить? От я дивлюсь на тебе, і у тебе так гарно сидиться форма, бо ти такий спортивний. Я трошки спортивніший за тебе, тому я прийшов в оверсайзі. Можна в такому займатися?
На перше заняття ти можеш прийти у будь-якій формі, звичайні шорти та футболка.
Слухай, які кросівки мають бути? Тому що бачиш, твої відрізняються від моїх, і у тебе якісь там, наче підбори отут є.
Бадмінтонне взуття трішки відрізняється від звичайного взуття, бо ми маємо захистити максимально нашу ніжку під час випадів у зоні п'ятки та носочка.
І тому на п'ятках найбільше піни, да, захисту якоїсь, да? Окей, а скільки будуть коштувати кросівки мені професійні?
У ціновому діапазоні від 3 тисяч до 6 тисяч.
Треба приходити там перше заняття вже зі своєю купленою ракеткою, чи можна тут її взяти?
Так, звісно, ти можеш взяти це у нас у оренду.
How much в оренду?
Ракетка коштує 50 гривень на заняття, воланчик коштує 60 гривень.
110 гривень і можна бігати. Якщо я захочу все ж таки купити, тому що я хочу, щоб ракетка лежала як продовження моєї руки, я самурай, це мій меч. Скільки буде коштувати ракетка?
Ціновий діапазон від 1500 гривень до 10 тисяч гривень за лімітовані версії ракеток.
Тримай, щоб я не зламав. А волан?
Туба 12 воланів коштує 1500 гривень.
А щодо вартості самих тренувань, індивідуальне заняття коштуватиме в середньому 700 гривень, а для професійного володіння ракеткою таких тренувань на тиждень знадобиться 3. Ну окей, тоді давай що, побігаємо, пограємо, чи як воно там називається?
Ні, Олексій, спочатку треба розім'ятися.
А для того, щоб оцінити ефективність бадмінтону, я вмикаю годинник, який вираховує кількість витрачених мною калорій.
Ну, і наскільки я розумію, все ж не так просто. Треба ж не отак от ракетку тримати, а якось специфічно.
Так, звісно, у нас є два основні хвати: це відкритий та закритий хват. Для відкритого хвату ти береш ракеточку лівою ручкою та обхватуєш обід ракетки, спускаєш пальчики донизу та стискаєш їх. Відкритий хват ми використовуємо для ударів праворуч від нас. Другий хват. Тепер ми розгортаємо ракетку струною до нас. Цей хват ми використовуємо для ударів ліворуч від нас.
А знизу як?
Знизу ти використовуєш ці обидва хвати: ліворуч закритий, праворуч відкритий.
А, навпаки.
Ще раз. І тепер перегортай закритим хватом.
О!
Так. Олексій, вище лікоть підіймай від себе до сітки.
О!
А тепер сильніше. Молодець.
Так, все, я готовий грати.
Рано радієш, Олексій.
Зі мною в спаринг ставлять справжню чемпіонку Києва. Подивимось, чи вдасться мені сьогодні відбити хоча б одну подачу.
Варвара Тішенінова – абсолютна чемпіонка Києва та кандидатка в майстри спорту серед юніорів. В професійному спорті більше 10 років.
Правила гри. Подача виконується знизу і завжди у діагональний квадрат. Розпочинаємо.
На! На! Не на! Потом на!
Олексій, не стрибай під час удару. Роби рух трохи сильніше і від себе.
На! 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 На!
Олексій, знизу.
Знизу, знизу, тут би хоч влучити. На!
І забивай їй донизу. Забивай. І вниз. Сильніше. Зроби це, зроби. Олексій.
Я граю з нею на виснаження, вона вже все. Я повний сил. Я повний сил, я худий, високий, накачаний, кудрявий блондин. Давай.
І сильніше. А потім під сіточку. Браво!
На! На, чемпіон! На!
Не дарма я тебе тренував. Партія завершена. Рахунок 21-7.
Ладно.
Реванш граємо?
Да, граємо. Давай. Я ж слабо просив бить. Отаке мале, отаке мале, а лупить гуч.
Продовжуємо.
Молодець. Ще ж сильніше. Так, відбивай. І ще. І забивай їй. Молодець. Гра завершена з рахунком 21-15 на рахунок Варвари.
Варя, ти знаєш, я не думав, що я тобі це скажу, хоч ти ще така низенька, але лупиш, капець, у мене вже аж плече відпадає. Дуже тобі дякую за заняття.
Та ладно, ти теж для першого разу дуже так сильно мене поганяв.
Та я бачу, як ти спітніла, а у мене жодної краплини поту. Це божа роса. Слухайте, друзі, я насправді не думав, що бадмінтон, це слово, яке тепер я вмію правильно вимовляти, настільки потужна гра. І з мене все тече. За гру з Варією я спалив 734 калорії. Це круто. Займайтесь бадмінтоном.